Кольорова вишивка змійкою стелиться, чорнобровій дівчині вишиванка й долиця, як одягнем вишиванку й танець поведем, а музику нашу чути ген-ген. Кольорова вишивка змійкою стелиться, чорнобровій дівчині вишиванка й долиця, як одягнем вишиванку й танець поведем.
Також мали дуже велике значення в побуті наших пращурів. Рушник супроводжував людину від самого її народження і до самої смерті. Так само, як на вишиванці, ну, де я, до прикладу, сказала, що там могли бути орнаменти, які несли в собі там ту чи інше, те чи інше послання, так само і на рушниках. Це був рушник, який використовували під час хрещення дитини. Там також використовувалися певні кольори, використовувалися певні символи. Ну, полотно здебільшого було білим. Ну, воно не білим, воно сірим було. А якщо фарбували нитки з такою, ну, тяжко це давалося людям так, то пофарбувати взагалі тканину, на якій буде вишивка, це якби титанічних таких зусиль мало коштувати.
Дорого.
Ось полотно приблизно таке було.
Через то, мабуть, ті, що багатші, в тих були, мабуть, більш, багато більше орнаментів, да?
Вишивка так само була, да, за якою можна було побачити. Он, наприклад, в углу в нас висить костюм міщанки, тобто це жінка, яка проживала в місті. Але на рукавах я не скажу, що там дуже багата вишивка, але вона є. І в нас є ось на манекені в нас є вишиванка жіноча, так? Ну і ця, в принципі, буде багатша, ніж та.
А, м- а можна питання? А, а як е, ви кажете, не багато?
І ось ця така сама.
Як по мені там багато всього. Багато це в чому? е, Що це мається на увазі?
Мається на увазі за використанням, ну, за кількістю використаних ниток.
Далі волошки, мак, хліб, знову ж таки, і калина. Це символізує нашу гостинність. Далі герб і прапор колишнього Бобринецького району, оскільки цей рушник вишивався ще тоді, коли Бобринецький район існував, сьогодні це вже історія. Пам'ятки християнської культури – це наші дві святині, Свято-Миколаївська церква, Свято-Вознесенський собор зображені. Далі зображений дуб із жолудями. Жолуді – це села, які, власне, знаходяться на нашій території.